Скажу пару слів про нашу компанію. Ми, компанія One Service Consulting, є незалежним консультантом, що не прив'язаний до конкретних вендорів та технологій, і є вашим партнером в питаннях цифрової трансформації та інтеграції управлінських і облікових систем для бізнесу. Що ж, перейдемо далі. Сьогодні я хочу поділитися реальними кейсами впровадження рішень Odoo у трьох напрямках: це e-commerce, програма лояльності та проєктний менеджмент. Зробимо невеличкий відступ і зазначимо, що Odoo – це сучасна E R P-система з відкритим кодом, яка має більш ніж тридцять модулів для управління різними бізнес-процесами. Вона поєднує в собі функціональність для всіх сфер діяльності компанії, від продажів до управління проєктами та ейч ар. Одна система для всіх процесів. Odoo пропонує єдину платформу, яка повністю покриває всі ключові процеси вашого бізнесу. В системі Odoo ви отримуєте безкоштовну інтеграцію, це дозволяє уникнути втрати даних під час передачі інформації тощо. Наступний пункт – це модульність та гнучкість. Odoo має модульну структуру, ви можете додавати нові модулі за потреби, і це дозволяє адаптувати систему під конкретні бізнес-процеси. Наприклад, у S A P впровадження додаткових функцій потребує складних налаштувань та високих витрат, тоді як в Odoo можна все швидко реалізувати без значних змін у структурі. Вартість та володіння. Одним з найбільших, напевно, переваг Odoo є доступність. У порівнянні з S A P чи Microsoft Dynamics, Odoo є дешевшою у впровадженні. Інтерфейс. Odoo пропонує інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє користувачам швидко навчатися. І остання швидкість впровадження. З Odoo ви можете запустити простий робочий процес е, приблизно за місяць, залежно від самого процесу. У випадку з іншими системами цей процес може тривати довше. Переходимо до реальних кейсів впровадження Odoo. Е, наш клієнт мав проблеми зі зростанням е, обсягу продажів через неефективність існуючої системи. Це призводило до того, що їм самим доводилося вручну синхронізувати дані. Ми запропонували інтегрувати Odoo e-commerce, модуль, який дозволив зібрати всі процеси в одну систему. Odoo автоматично синхронізували запаси товарів зі складом і дозволило легко керувати замовленнями. А також клієнт отримав можливість синхронізуватися зі службами доставки. Результат був однозначно позитивний. На фотографії видно головну сторінку сайту даного клієнта. З метою конфіденційності деякі елементи були замальовані.
Видно, як просто можна кастомізувати сайт, зайшовши в Odoo. Справа зверху буде кнопочка «Редагувати» і е, висвітлюється блок, де можна перетягувати, наприклад, якісь елементи на сам сайт. Наприклад, можна перетягнути банер в те місце, е, куди я хочу його додати, та інші е, елементи е, сайту. Це надзвичайно швидко і просто. В Odoo також доступний вигляд сайту для мобільних пристроїв, щоб можна було попередньо бачити, як буде виглядати сайт на смарт-, на смартфоні та чи потрібно буде його доналаштовувати конкретно для мобільного пристрою. Зараз ми перейшли у розділ «Магазин» на цьому сайті. Тут можна побачити налаштовані товари, які можна купити. Тут добавлений фільтр за ціною та за категоріями. Кожен товар можна додати в якусь категорію, щоб у цьому меню можна було легко ці товари відсортувати. Тепер ми бачимо розділ «Зв'яжіться з нами». Тут клієнт може заповнити форму для того, щоб ви зв'язались з ним. Після надсилання клієнтом заявки вона у вас висвітиться в системі Odoo, і ви зможете дати на неї відповідь. Інший кейс стосується клієнта, який хотів покращити утримання постійних клієнтів, заохотити нових до купівлі та загалом збільшити продажі. В порівнянні з Odoo, попередня система, яку використовував даний клієнт, не була такою доступною для впровадження такої програми лояльності. Не встановлюючи додаткових платних модулів, ми змогли налаштувати програму лояльності. Варто зазначити, що даний клієнт використовує виключно вбудований функціонал системи. Крім цього, використовує систему Odoo Community, тобто безкоштовно, без будь-якої оплати за місячне користування тощо. Зараз ми бачимо точку продажу в Odoo. Відповідно, тут знаходяться наші точки продажу, які ми додали. В даному випадку їх три. Ми можемо обрати точку продажу та відкрити сесію. Перед нами перелік товарів, які доступні для продажу. Товари чи, наприклад, послуги додаються в систему дуже просто. Варто перейти в пункт «Товари» та натиснути кнопку «Новий». Вас перекине на форму для заповнення даних товару. До товару з Odoo можна з легкістю прив'язати штрих-код, в тій самій формі є ця можливість. Для того, щоб не вибирати в цьому меню товар, який хоче купити клієнт, варто лише відсканувати сканером штрих-код і автоматично в кошик додасться цей товар чи послуга. Зараз ми бачимо поле для вводу коду. В даній ситуації клієнт попередньо придбав знижку сто відсотків. Система згенерувала код і до нього штрих-код. Штрих-код клієнт бачить на чеку, який надрукував принтер для чеків. Клієнту варто підійти лише до касира та дати відсканувати цей штрих-код. Після чого поле заповниться кодом і активується знижка, в даному випадку сто відсотків. Тепер у розділі оплати ми бачимо, що сума оплати складає нуль гривень, тобто знижка успішно застосована.
Третій приклад стосується компанії, яка мала труднощі з управлінням проєктами через брак чіткої системи планування. Вони використовували неефективні методи для відстеження завдань, ведення обліку людських ресурсів і так далі, тому подібне. Ми впровадили, ми здійснили впровадження, яке дозволило автоматизувати управління завданнями, налаштувати чіткі процеси затвердження робіт та розподілу ресурсів. Клієнт отримав доступ до звітності в реальному часі. Це значно спростило його роботу. Зараз ми знаходимося на слайді. Бачимо, що ми знаходимося в пункті «Співробітники». В пункті «Співробітники» можна додати співробітників самої фірми. В даному випадку це є офіс-менеджер, можна налаштувати його посаду, вказати робочий мобільний телефон, емейл-адресу, відділ, хто керівник цієї особи, інструктор і так далі. Переходимо на наступний слайд. Бачимо, що в розділі «Робоча інформація» можна додати організаційну схему та затверджувачі, можна зазначити витрати, коли відпустка відбувається, робочі часи. В даний, в даному випадку виставлено тридцять п'ять годин на тиждень. Та можна виставити часовий пояс. Це дуже зручно для тих людей, які працюють з-за кордону, і там зовсім інакші часові рамки. Також можна налаштувати навички. Тобто, якщо у вас вже є система зі співробітниками в Odoo, можна зробити так, щоб можна було відсортувати тих співробітників по певним навичкам. Наприклад, робота з Google програмами. Я створив навички Google Docs, Google Sheets та Google Slides та налаштував рівні володіння цими навичками: просунутий, високий та нормальний. Кожному співробітнику можна виставити відповідний рівень навичок, щоб можна їх було відсортувати в системі. Наприклад, якщо є якийсь новий проєкт, ви відсортовуєте людей по навичкам та по рівням і вже знаєте, яку людину на який проєкт подати. Наступний слайд – це є сі ар ем. Наприклад, ви поговорили з телефон, по телефону з вашим клієнтом, занотували якусь інформацію, і тут ви можете створити нову нагоду. Наприклад, що в результаті, якщо ця угода буде успішна, ви отримаєте прибуток у розмірі десяти тисяч гривень. Автоматично можна виставляти пріоритетність, одна зірочка, дві, три зірочки або нуль, та вписувати додаткову інформацію про цього клієнта. Назначити, наприклад, зустріч, підв'язується одразу календар, Наприклад, назначити відправлення листа на пошту тощо. Також тут можна цю нагоду переміщати по етапах: новий, підтверджена пропозиція або впіймано, коли успішно. Також етапи можна перейменовувати або додавати нові. Бачимо, як створюється нагода. Система автоматично підраховує ймовірність успіху нагоди. В даному випадку дев'яносто одна ціла шістдесят сім сотих відсотка – це ймовірність того, що угода буде успішна. Система підраховує, враховуючи попередні угоди, які були успішні чи неуспішні. Бачимо календар. В календарі можна переглянути відпустки, відправити якусь людину у відпустку, або ваш, ваш співробітник може подати заявку на відпустку. В календарі буде відображатися інформація, скільки днів цей користувач може взяти відпустку, яка саме це відпустка по лікарняному, чи це декрет, чи це якась екстрена відпустка. Наступний слайд – рекрутинг. Якщо нам потрібно найняти людину на роботу, ми заходимо в рекрутинг, вакансії та створюємо нову вакансію. Я поясню на прикладі ейч ар Head. ейч ар Head ми створили дану вакансію, і автоматично вона розмістилась на нашому сайті. На даному сайті є кнопочка Apply Now, тобто відгукнутися. Коли хтось відгукнеться на дану вакансію і заповнить дану форму, прилетить ось таке от, отака от заявочка, тобто це людина, яка відгукнулась на дану заявку. Всередині цієї заявки буде інформація про даного користувача. Ви можете назначити даному користувачу пріоритет та якісь, та якусь іншу інформацію і переміщати дану особу по певних стадіях: перше інтерв'ю, повторне і так далі. Наразі це все. Знайомтесь з нашою командою. Ми завжди готові впровадити і ар пі-системи у ваш бізнес. Ми доступні за адресою, яку ви бачите на екрані, номер телефону, наша електронна адреса та веб-сайт. Там ви можете почитати більше про нашу фірму та зв'язатися з нами, якщо вам потрібно щось впровадити у ваш бізнес. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в чаті. Наша команда зараз присутня в чаті і буде відписувати на ваші запитання.